Добрий вечір. Ну що, починаємо війну? Там трохи часу зосталось. Зараз все будемо робити, стріляти всіх, мочити, коротше. І так, що ми маємо? Маємо альянс Тіп-Топ. Топ Тіп-Топ. Ге. О, російський, але української нема в цій грі. Фігово. І так, що ми маємо? 28 тапків у них. В нас 50 тапків. Нормально. 300. 3900, майже 4. О, це буде трудно. Це буде дуже трудно. А ну, о, об мене розбилися. Ще раз, ще раз, ще раз. О, нормально, нормально, нормально. А що ще? О, тут мене шотнули. Коротше, один раз мене шотнули. І потім. А, ні, два рази мене шотнули. От падлюки. Так, два рази шотнули. Але потім вже тапків нема міцних, і вони раз, два, три, чотири рази розбилися. Ну, це добре. Так, подивимось, що ми маємо. Ой-ой-ой-ой-ой. 7997. Ой-ой-ой, команда. 2 б'є, майже 3 б'є. Подивимось, що ще є. Не люблю цих гоблінів. О, 8126. І ще й дракончик. Два зелених. Сюди можна піти червоною командою. А давайте так і зробимо. Так, Домівент. Ні, ні. Гештальт, Домівент, Дредстар, Воскрешаловка і недокачаний мій гоблін. Так, цей загон сюди. Тут все добре. Тут, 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 тут. 227. 2085, тут 2324. Ні, нехай буде швидка. Так, якогось дракончика треба присунути сюди. А, давайте оцього фіолетового, що він там? О, підпалює щось. Полетіли. Якщо буде камінчик, зараз роздовбаємо їх. Там два зелених. Можна нормально їм дати. Хе, якщо буде камінчик. Ну, якщо буде камінчик, це буде добре. А якщо не буде, то як завжди, коротше. Ту-ру-ру-ру, ту-ту-ру-ру-ру.
І зараз вже ультане. А, ні, може не ультанути. А ну. Давай в нього. Є, baby. А, він уклонився. Ну, як завжди. Може, Мар'яну хоч виб'ємо. Так. Робимо так. І Мар'янці. Є, вибили Мар'янку. Ух ти ж падлюка. От імбова ця карта. Страшно імбова. І все, і всі дохнуть. Одна ульта і дохне Тіма. Ну як так можна? Офігеть. Офігеть, одна ульта. І зараз друга ульта, і всі дохнуть. Це просто, це жах. От імби страшні. Ну що, підемо добивати. Так, візьмемо теж червоних, але слабкіше. Команда буде в рази слабкіша. Ну, щось там б'є. Ті дракончики. <clears throat> Так, о, ну тут з камінчиком трохи фартануло. Що ми зробимо? Що нам треба зробити? А ну, давайте так. О, це добре. І ось так. О, і почнемо з нього. І підпалюємо їх. Так, того спалили. Ось цих. І ось так, напевно. Угу. Ай, не хотів. Ну навіщо воно все полетіло? Робимо ще раз так. Все. Вівіка вже ні про що. Зараз зарядимось і жахнемо її. Так, похилимось. Зелене. О, забафаємо. О, там ми зараз її додамо. Що вона там відхилилась? А ми отак, отак. І три червоних. І все, і вона відкисає. Я ж сказав, вона відкисає.
Оце вона. Все, зеро. Ось так, два тапки. Нічого собі. Що тут у нас? А тут знову ця доміція. Ну, це така, о, домівентик з костюмчиком, як в мене. Мощний тип, мощний. 8100, 7900. То може підемо на цього домівента чи на цього? А що ця робить? Хіл. Угу. Угу. Уклоняторша й хіл. Цей б'є. Азлар просто всіх спалить чертякам. І цей Річард. Теж жопа з ручкою. І Доміція. А давайте візьмемо ось цю команду. Ну. І спробуємо жовтими. Спробуємо ось такою командою. Ні, ні, мамка не сюди. Мамка сюди. Арчі сюди. Так. Чик, чик. Ні, тобі швидкий. Ай. Ось так. Так, так. Так. О, дракончика. А що у нас там по жовтих? Зелене є щось? О, і ще хіл, нехай буде. Полетіли. <clears throat> Так, поки що два тапка на одного потратив. Ще чотири. Чикс, чикс, чикс. О, ніби полянка є. А ну, давай так. Давай так. О. О, це мені подобається. Упс. Доміцію вибили. Це дуже добре. Давайте взорвемо. Нехай мамка буде заряджена. Не вбий. Майже вбив. Так, кого вбиваємо? Треба цей фланг. Уклоніста. Уклоніста. А ну давай, міньйончик. Зроби вітер. Так, домівента вибили. Ось що значить, коли камінчик є. Все як по масілку. Так, кого доб'ємо?
Це треба добивати. Давай так, зробимо так, так. Жахнемо по ньому. Воно зараз відхилиться. Хірово, що полетіло все, але пофіг. А ми знову. А ну давай, витримаєш. Не витримав. І почистимо. Чикс, чикс, нема. Все, шотік прописали. А в мене тепер хірові команди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце страхіття. Оце страхіття. І ще ця. Ох, ці імби. Ой, ще цей фон. Ой, фу-фу-фу-фу-фу. Насмішка. Ну що, давайте тоді ось на них підемо. Де мої? Чикс, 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 чикс. Чикс, чикс. І чикс. <clears throat> Так, йому життя, цій швидкість, тут все добре, добре, добре. І дракошика. Що він робить? Фігню він робить. О, і цього беремо. Полетіли. І в мене ще два тапки козлячих по 5, 5,5. А, буду розбивати. А якщо ось так? Не лети. Я тебе прошу. О. Ось так. І ось так. І ось так. І вона ультує. Ну, класіка. І сині закінчились. Витримай. Ай, дракошик. Ну що, взриваємо. Зараз ще хтось ультане. Ну, тільки не в неї. Ну, не, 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 не. Фух. Фух. Ось так. І може виб'ємо зараз. Ось так. Ах, ці кляті бульби. Ці слізі. Нічого, зараз ми когось винесемо. Ого! Щось я, коротше, провтикав. Щось я провтикав, дуже провтикав.
Не вбий нікого, не вбий. Падло, вбила. І знову ця слізь. Ненавиджу цю слізь. Не вбий. О, отразіть. Це добре. А давай отак. Ой, зараз вб'є. О, я так і знав. Звідки ті уклонення у нього? Звідки у нього уклонення? Річард. Ти що, з глузду з'їхав? Ай, зараз одного Річарда. Ай, не-не-не. Давай, давай, давай. Її, о, принаймні її вбили. Так, що робити, що робити, що робити? А, робимо так. Не зарядився. Дракоша не зарядився. Ой, тяжко, важко. Уклонилась. Молодець! Живи, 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 живи. Ну, блін, немає фіолетових. Ну, зараз вона подохне. Уклонись, я тебе прошу. Уклонення. А, вона вижила, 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 але блін, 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 як це все тяжко. Тяжко, важко. А якщо так, в пустоту? Може, його доб'ємо? Давайте його доб'ємо. Добили. Супер. Дракошик. Похиль, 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 похиль. О, файно. Ще раз, ще раз, ще раз. Я знаю, ти можеш. Ти хочеш. Є, baby. Давай отак. Давай, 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 заряди мені його. Зарядив. Давай гасимо по ньому. Гатимо. Є, baby. В пустоту. Ой, фігово, що вбили мене. Ой, ніщак, ніщак. Якщо він виживе, я полікуюсь. Давай, давай, давай. Живи, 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 живи. А, не виживе. Оцей зараз його вб'є. А давайте взорвемо, може щось. Ну і фіолетових немерено. О, жовтий, жовтий. Синій, давай! Ніщак. Виживи, я тебе прошу, виживи. А, не вижив. Але майже, майже, майже. Ну що, будемо тебе добивати.
Добивна, міцна, мега міцна зелена команда. З такими героями, що аж кров кипить. Ага. <clears throat> Ай, файна була валка, але шкода, що вбили цю мотилька. Шкода, не було фіолетових. Але фіолетовими, якщо б вона вижила, було б дуже добре. Ні, ну це неправильно. Одразу в нього. Не треба одразу в нього. Треба отак. І щоб я отак. Цик, цик, цик. Що? 360. І нема чим штовхнути. І синіх нема. О, зелені. О, і сині з'явилися. Давай, давай, давай. Давай. Є. Добили. Ну і в мене один тапок. Кізяковий. Просто кізяковий. Я не знаю, на кого йти. Кізяковим тапком. Ну, давайте кізяками підемо може, щось і розіб'ю. Але тапок кізяковий. Просто кізяковий. Нема нікого. А чи вдасться мені Людвіга зарядити, чи не вдасться? Давайте підемо ось так. А де Людвіга поставити? Цик, цик. Чи краще? Ні, хіл. Ще принаймні якийсь хіл. Тоді зробимо ось так. Тут дамо аметіста, будемо їх душити, але цей б'є. Ні. Хонсу. А хто з вас міцніше б'є? Хонсу? Чи Дарт Вейдер мій? 1550, а Хонсу 1047, 425, але він дуже швидкий. Якщо він вдарить, він швидше буде мене набирати. Але той ще травить і заповільним. Заризикую. А ХП скільки в Хонсу? 1789. А в цього повелителя тьми 1577. Ні, Хонсу. Так. Тобі оцей загон.
Тобі оцей. Ну, заризикуємо. 5,5. Оце треш. Треш-контент. А що з синіх в мене є? 35 урона. О, 315. О, нехай буде він. 315. 4-1. Давно я так не грав. Якщо буде фіолетовий, то може щось буде добре. Якщо буде фіолетовий. Якщо не буде фіолетових, ну то жопа. О, щось насипали. А як це так? Пайнютку можна так зробити? Ай, полетіло. Одразу все летить. І летить це грьобане комбо. Давайте ось так. Летить грьобане комбо. А ну-ка. Чик-чик. Хілиться. Ну, нехай хілиться. А ми ось так. Опа! Ну що? Ось так, ось так і ось так. Ось так. О, я провтикав. Але ми зараз ось так. Хонсіком. Є, baby. І ця розрядила. І. Може підхилитись. Так, трошки підхилимося. Ой, божечки, ой, як я це люблю. Зараз полетить ще бімба. Оцю. Коцаємо цю. Швиряємо цю. Є бімба бой. Ха! Оце треш-контент. А давай, давай, ще раз, поки в неї є маза. Давай, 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 давай. Отак. Є baby. Скільки ходів ще? Ще один хід. Скільки мани? 83. Ще два кроки. Ну зараз же ж полетить. Що ж зробити? Що ж зробити? Ультанути? Давай. Давай манну. Так, пробили. Ризикуємо. Дракончик. І вона б'є. Давай, бий. Є, baby. Є, baby, baby, baby. Отак. І знову треш-контент. А ми тебе зараз затицяємо. Знову цик, цик. Десь так, ось так.
<clears throat> Десь отак. Що? Ага. Ось так. Ай, ну не лети в неї. Вона ж хіл. Не можна в неї стріляти. Ось так. Ось так. Що там в неї ХП? 281 ХП. І я що не крок роблю? І в неї летить. А ну. Є! О, перемога. Ну, більш-менш нормально постріляв. Що ми там зробили? Розбив. Так, два розбиви. І пару шотів. Хто в нас кращий? О, я на другому місці. І Зік на першому. Ну, супер. Супер. Але треш війна була ось цією коброю. Файно я його трошечки-трошечки не дотягнув. Добре. Добре, тапочки я свої відбив. Два чуваки на полі. В нас ще 44 тапки. Ну так, я свої 6 відбив, в них 27. І результат війни на нашому каналі ТікТок. В коментарі буде посилання. До нових зустрічей.